У цьому ролику я розкажу вам, як таргетологу шукати свого першого клієнта. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і слідкувати за виходом нових роликів. Цей ролик буде корисний для новачків, які ще не мають своїх перших клієнтів. І у цьому ролику, власне, я розкажу вам, як знайти свого першого клієнта, розкажу за декілька корисних способів, які вам будуть корисні, надіюсь, що вони вам допоможуть. Особисто я ці способи використовував раніше, але не так інтенсивно, не так часто. І зазвичай я скажу за перший спосіб, який вам буде корисний, щоб знайти клієнта, це запускати рекламу на себе. Зверху справа ви побачите підказку до ролика, в якому я запускав, витрачав на себе, на рекламу, на свої послуги, скільки я витратив, розказав свої підходи, свої офери, як я все робив. Думаю, вам буде корисно подивитись такий ролик. Це є перший варіант для таргетолога. Він самий найзатратніший по грошам, оскільки вам треба вкладати гроші в рекламу, щоб отримувати клієнтів. Но він самий ефективний з моєї, в моєму розумінні, він є найефективніший. Наступний спосіб, який допоможе вам знайти свого першого клієнта, це є фріланс-біржі. Цим способом я також рекомендую користуватись, коли у вас немає взагалі ніяких коштів, але, ну, на рекламу, але у вас вже є якісь приблизно портфоліо. Тобто ви вже маєте якихось декілька кейсів, ви вже щось зробили, і ви можете сформувати собі портфоліо на таких біржах, можна використовувати декілька, і таким чином ви можете пошукати клієнтів, бажаючих, хто захоче з вами працювати. Такий спосіб допоможе вам також набивати руку, в першу чергу, перший ваш досвід, і він, власне, не потрібний, і, власне, для нього вам не потрібні гроші для вкладень. З мінусів такого способу я можу сказати, що це є висока конкуренція, це є раз, тобто ви будете змагатися з іншими таргетологами-початківцями і не тільки початківцями, бо багато таргетологів також шукають клієнтів на біржах фрілансу. І друге, що такий спосіб, все-таки ви будете працювати через біржу, ви будете менше заробляти за рахунок комісій. На біржі вам буде складніше працювати з клієнтом, ніж якби ви працювали без неї, оскільки ви будете втрачати деяку частину грошей на комісії біржі. Рухаємося далі. Наступний спосіб, який ви можете використати для пошуку клієнтів, це банально спитатися по вашим друзям, знайомим, яким, можливо, потрібна реклама. Такий спосіб більше підходить для того, щоб набити руку, отримати самі-самі перші кейси, оскільки якщо ви там робите знайомим, вони вже вас знають, ви можете зразу домовитись, що ви там працюєте умовно за якусь умовну суму, щоб спробувати. Грубо кажучи, якщо у вас виходить, ви маєте кейс. Ви можете пройтися по декільком знайомим і знайти для себе один-два варіанти, яких ви можете почати працювати і знайти свого першого клієнта на таргет. Наступний спосіб, який можна використати, це є чати. Є багато безліч різних чатів таргетологів, маркетологів, бізнес-чатів. Ви можете по, по ним полазити, пошукати, це можна загуглити, є відкриті, є закриті, в яких більшість людей можуть щось шукати конкретно, і ви можете їм, власне, цьому допомогти. Ось, такий спосіб, він також буде корисний, оскільки людина має конкретний запит, і ви можете конкретно цей запит закрити. Тобто тут людина може чітко щось шукати, а ви можете чітко допомогти своєю послугою. Ще один з варіантів, який я не використовую, але роз... знаю, що багато таргетологів ним користуються, він є умовно безкоштовний, але також доволі ефективний. Це є прямий, пряма або розсилка по клієнтам потенційним, або дзвінки холодні. Тобто тут, чого я кажу умовно безкоштовний, бо тут ви можете використати або е, платити за софт для розсилок, або платити за якісь бази номерів. Тобто тут вам, можливо, треба буде використовувати якісь гроші, можливо, ні. Е, банальний, простий спосіб, він завжди був ефективним. Просто ви, наприклад, бачите якісь рекламні оголошення, залишаєте заявку, зв'язуєтеся з власником і кажете, дивіться, я можу вам там налаштувати таргет, спробувати, там не спробувати. Тут же залежить від вашого вміння говорити, продавати і який у вас там, наприклад, продуманий скрипт продаж. Тому цей метод пошуку клієнтів також буде корисний для початківців. Єдине, що він, по-перше, умовно безкоштовний, можливо, вам будуть потрібні гроші, а друге, вам треба вміти продавати, вміти продавати, вміти спілкуватися з людьми, оскільки він, такий метод, він потрібен, ну, для цього методу треба вміти говорити. І не кожному він підійде. Ось таких от п'ять методів для пошуку клієнтів таргетологу, можливо, будуть вам корисні. Якщо їх сортувати по ефективності, з свого досвіду можу сказати, що саме ефективніше – це вкладати гроші в рекламу і шукати клієнтів. Такий спосіб він буде закривати дуже багато питань, які можуть виникнути у вашого потенційного клієнта, оскільки ви самі вкладаєте гроші в рекламу, і якби ви би не вкладали гроші в рекламу, якщо б вона не була вам ефективна. Плюс такий метод, він е, грубо кажучи, працює в плюс самому таргетологу. Тобто, якщо таргетолог вміє налаштувати рекламу на себе, це вже працює як аргумент, що він може і клієнту так зробити. Тобто, в мене, наприклад, в роботі, в розмовах, коли такі питання виникали, я завжди казав, ви мене як знайшли? Через рекламу. Оскільки, якщо ви мене знайшли через рекламу і ми зараз з вами спілкуємося, значить ця реклама працює, бо як мінімум ми з вами вже ведемо діалог і про щось домовляємося. Ось, але це є мій досвід. Я не кажу, що інші методи вони є погані. Навпаки, вони можуть бути корисніші, більш практичніші і не вимагати від вас якогось сильного зусилля. Також ще такий додатковий один метод, який я знаю також, що працює, це є ведення своїх соціальних мереж. Це є тік ток, це є Instagram, Reels, той же самий ютуб. Тобто ви, якщо регулярно будете постити контент, рано чи пізно регулярно постити цікавий контент, ви будете, алгоритми, самі алгоритми соціальних мереж будуть просувати вас і показувати потенційно вашим клієнтам. Такий спосіб, він по факту є не затратний по грошам, він є затратний по часу. І плюс тут потрібно шукати власні підходи для пошуку клієнтів. Але такий метод, він також буде ефективний. Єдине, що він може зразу не спрацювати, оскільки вам треба буде шукати якийсь підхід. Ось такими от методами пошуку клієнтів таргетологу я поділився. Надіюсь, що цей ролик був цікавий для вас. Якщо ви бажаєте продовження такої рубрики, можете залишати ваш коментар. Я поділюся ще цікавими методами пошуку клієнтів, про які ви точно не знали і які будуть точно вам допомагати в пошуку клієнтів. Також не забуваємо підписуватись на цей канал і ставити лайки. А я вдячний вам за перегляд цього ролику.